Ти колись замислювався, що єдина причина, чому ти досі не став багатим, це тому, що ти все ще мислиш як людина, яка не є багатою. Звучить абсурдно, правда? Але дозволь мені поділитися з тобою однією важливою річчю. Я колись був банкрутом.
Only 2 months high school,
Я був винен більше, ніж заробляв.
dumb job.
І попри це я знав, що стану мільйонером. Як? Дуже просто, я змінив спосіб, у який працює моя свідомість. І саме це ти відкриєш для себе зараз.
And he said, Bob, why
Тому що твій наступний фінансовий стрибок, який може змінити все, залежить виключно від цього. Бачиш, що стримує тебе, так це не брак грошей на банківському рахунку, а надлишок думок у голові.
he really could see I was a little.
Обмежувальні переконання, давні страхи, успадковані установки.
I never had
Я дізнався про це на власному гіркому досвіді. Коли я починав, у мене не було освіти, не було досвіду, і я мав борги.
to change myself. He said, you read anything?
Ти знаєш те відчуття, коли дивишся на рахунок, і в тебе скручує шлунок. Я дуже добре його пам'ятаю. Але більше за все мене паралізувала не сума на рахунку, а тиха думка, що я не здатен. І я маю запитати тебе, скільки разів ти сумнівався в собі, коли з'являлася нагода зробити щось більше в житті? Ти коли-небудь казав собі, це не для мене, у мене не вийде, або це працює для інших, але не для мене. Я розумію. Бо ті ж самі голоси були і в моїй голові. Проблема в тому, що багато людей думають, що їхнє життя зміниться, коли з'являться гроші, але гроші з'являються тільки тоді, коли ти змінюєш свій спосіб мислення. Це як намагатися подивитися канал на телевізорі, але не налаштувати правильну частоту. Неважливо, як сильно ти хочеш побачити зображення, якщо немає правильного сигналу, ти нічого не побачиш. Я пам'ятаю, як прийняв своє перше замовлення на прибирання. $15 на місяць. Це приблизно 600 гривень. Це була невелика сума, але саме з цього все почалося. Я не бачив багатства у своєму рахунку, але я почав бачити його у своїй уяві. І це змінило все.
He gave me this book.
Я перетворився з людини, яка мала боргів більше, ніж доходів, на людину, яка керувала контрактами в 6 різних містах, включно з Лондоном.
Well,
Якщо я зміг, без освіти, без фінансової підтримки, без стартового капіталу, то чому ти не зможеш? Є один факт, який я ніколи не забуду. Дослідження Стенфордського університету показали, що понад 80% фінансових рішень людей не базуються на логіці, вони емоційні.
entire life studied 500 supposed to.
Страх, невпевненість, відчуття нестачі. Саме це формує поведінку. І якщо ти не перепрограмуєш свою свідомість, ти проживеш все життя під впливом переконань, які навіть не є твоїми.
Вони прийшли з дитинства, зі школи, з телебачення, з культури. Це несправедливо, але це правда. Ти маєш зрозуміти, те, що визначає твій наступний фінансовий прорив, це не можливість, яка стукає в двері.
What would he learn?
Це твоя здатність відчинити ці двері. Скільки разів ти саботував неймовірний шанс через страх? Скільки разів ти відмовлявся від пропозиції, бо відчував, що ти недостатньо добрий? І дозволь розповісти тобі одну історію. Якось мене запросили виступити перед керівниками великої компанії. На той момент я вже досягав певного успіху, але в мені все ще звучав голос: ти не такий, як вони.
If you spent the rest of attempting to understand
Я майже відмовився. Майже сказав ні через страх виглядати недостатнім. Але я згадав, що було написано на моїй картці: я – багата, сильна та впливова людина, яка допомагає мільйонам людей по всьому світу. І в ту мить я вирішив почати діяти відповідно до цієї віри. Той виступ був приголомшливо успішним. Не тому, що я був досконалий, а тому, що мій розум був на правильному місці.
Now, as I got up this morning, picked up my phone,
Тобі не потрібно чекати, поки щось трапиться, щоб почати змінюватися. Час – це зараз. Спочатку змінюється свідомість, а вже потім приходить результат. Ось чому твій наступний прорив залежить від того, як ти бачиш себе сьогодні. Це не про твою теперішню роботу і не про ту заробітну плату, яку ти отримуєш. Йдеться про той образ, який ти щодня тримаєш у своїй уяві. Чи бачиш ти себе звичайною людиною?
the world, you may be one person, but
Чи як того, хто готовий увійти в історію? Повір, коли ти змінюєш спосіб мислення, ти змінюєш усе. Як ти встаєш з ліжка? Як ти спілкуєшся з іншими? Як ти реагуєш на виклики? Бо ти більше не живеш у режимі виживання, ти переходиш у режим творення. І саме в цьому режимі трапляються дива. Я тут не для того, щоб обіцяти тобі магічну формулу.
high school education.
Я тут, щоб нагадати, у тебе вже є все необхідне, просто потрібно використати це правильно. І якщо ти відчуваєш, що ці слова звертаються до тебе, що це про тебе, то так воно і є, тому що глибоко всередині ти вже знаєш, ти народився для чогось більшого.
The results are.
Тобі просто потрібно згадати про це. І почати. Прямо зараз. Коли ти чуєш слово «уява», що перше спадає тобі на думку?
They didn't know me real well. See, and I
Можливо, щось дитяче, щось віддалене від реальності. Але дозволь мені відкрити тобі одну істину, яку розуміють одиниці: твоя уява – це насправді найпотужніший інструмент, який ти маєш, щоб змінити своє життя.
results. I said, you're
Вона реальніша за все, до чого ти можеш доторкнутися, тому що все, до чого ти доторкаєшся зараз, колись уже було уявлене кимось. Телефон, через який ти дивишся це відео.
Автомобіль, яким ти керуєш. Дім, у якому ти живеш. Усе це спочатку з'явилося в уяві когось. Проте більшість людей використовують цю силу зовсім не так, як слід.
I have since found out I read about as well as most people
Замість того, щоб уявляти успіх, вони уявляють поразку. Замість того, щоб малювати рішення, вони прокручують в голові катастрофи. Ти помічав це? Скільки разів ти вже створював у голові сценарії, де все йшло шкереберть? Де гроші не надходили? Де рахунки виходили з-під контролю? Де можливості щезали, щойно заявившись?
said about it.
А найголовніше, скільки з тих речей, яких ти боявся, врешті-решт сталося насправді?
On
Знаєш чому? Бо твій мозок не вміє розрізняти, що є реальністю, а що яскраво уявленою картиною. Це вже доведено нейронаукою. Одне дослідження, опубліковане в журналі з нейрофізіології, показало, достатньо лише уявити виконання певного руху м'язів, і активуються ті самі ділянки мозку, що й під час реального виконання цього руху.
they said, you know, the author of the book
Це означає, що коли ти уявляєш нове життя, ти фактично тренуєш свій мозок розпізнавати та будувати цю реальність. Але більшість людей використовують цю силу, щоб шкодити собі. Вони уявляють, що їх звільнять, що гроші закінчаться, що вони недостатньо добрі, що знову зазнають поразки. І мозок, мов слухняний виконавець, відповідає: добре, зробімо це реальністю.
spent his entire life studying 500 the world.
А тепер послухай уважно, ти можеш змінити хід цієї гри. Ти можеш почати використовувати свою уяву на свою користь. Перше, що я зробив, коли вирішив змінити своє життя, я написав на картці саме те, чого прагнув досягти. Я читав цю картку щодня. Закривав очі та бачив себе у цій новій реальності. Я не просто бажав цього, я жив цим всередині себе. Я чітко пам'ятаю одну ніч.
And he wrote what he learned. He said, I'm
Тоді я ще прибирав офіси. Був страшенно виснажений, стояв на колінах на підлозі в одній компанії в місті Торонто, натираючи її старою ганчіркою. Але в моїй уяві я стояв на сцені, звертаючись до тисяч людей. Я відчував на собі світло софітів, чув оплески, бачив обличчя в натовпі. На той момент усе це здавалося далеким від моєї реальності, але я не припиняв уявляти це навіть на мить.
stand the price.
І незабаром той внутрішній образ став моєю новою зовнішньою реальністю. А ти? Про що ти уявляєш кожного дня?
Ти бачиш себе успішним чи просто тим, хто виживає? Ти уявляєш себе впевненою людиною з внутрішньою силою, чи постійно сповненим страху та тривоги? Зупинись зараз і подумай, якби стороння людина побачила твої найглибші думки, вона б сказала, що ти рухаєшся до успіху чи стоїш на місці. Стів Джобс колись сказав, що все, що нас оточує, створено людьми, які не були розумнішими за нас. Єдина різниця: вони використовували уяву як інструмент творення, а не як тюрму для розуму. І саме це ти маєш почати робити вже сьогодні. Я знаю, можливо, ти подумаєш, але, Боб, я реаліст. Тоді я скажу, реалісти живуть у світі, створеному мрійниками.
Say to the world, but to one person.
Ті, хто сміє уявляти, формують майбутнє. Уолта Діснея звільнили з газети за брак уяви. Він міг би прийняти це як істину. Але натомість створив імперію вартістю близько 1 трильйона 600 мільярдів гривень, що почалася з намальованого мишеняти. А що якби він повірив у обмежену версію реальності, яку йому нав'язали інші? Ось практична вправа, що зранку, перед тим як узяти телефон чи відповісти на повідомлення, заплющ очі приблизно на 2 хвилини і уяви до дрібниць життя, яке хочеш прожити. Відчуй, ніби ти вже в ньому. Подивися, послухай, доторкнись, відреагуй.
And he said, Bob, why don't you change the
Роби це щодня, навіть якщо здається, що це лише фантазія. Бо для Всесвіту те, що яскраво проживається в думках, починає проявлятись у фізичному світі.
He didn't know me very well.
І пам'ятай, не чекай, поки інші визнають твої мрії. Їм не обов'язково розуміти чи вірити в них. Коли мені казали, що це неможливо, я просто продовжував уявляти. І ось я тут.
Results.
Те, що колись здавалося божевіллям, тепер стало моєю біографією. Тепер твоя черга. Використовуй уяву за її прямим призначенням – створювати, розширювати, перетворювати. Бо ти ніколи не досягнеш тієї реальності, яку не можеш спершу побачити очима свого розуму. І якщо ти ще не здатен уявити це, з цього і треба починати.
I have since
Бо без уяви нічого не змінюється. Але з нею змінюється все. Рішення – це точка початку кожної великої трансформації. Я не говорю про бажання. І не про мрію. Я говорю про справжнє рішення, про те, щоб покінчити з сумнівами і твердо сказати: я зроблю це, незважаючи ні на що. Більшість людей ніколи не ухвалюють справжніх рішень у житті.
To the motivation.
Вони вагаються.
And from that point on,
Чекають слушного моменту. Сподіваються, що все стане ідеальним.
Але такий момент не настає. Бо ідеальний момент приходить лише після рішення, а не до нього. Коли Джон Кеннеді запитав Вернера фон Брауна, що потрібно, аби відправити людину на місяць і повернути її назад живою, він почув лише одну відповідь – бажання зробити це. Зверни увагу, це була не технологія, не бюджет, який дорівнював приблизно 2 трильйонам 800 мільярдам гривень.
Book, and he said, the Oscar
Це було бажання. Рішення. І ця відповідь така потужна, бо вона показує, усе починається з розуму. Навіть твоя фінансова свобода. Що сьогодні стримує твоє життя? Зарплата, яка не зростає. Професія, що більше не надихає. Проєкт, який так і залишається на папері.
spent his entire life studying
Причина цього може здаватися зовнішньою, але корінь проблеми всередині. Це брак рішення. І те рішення, про яке я говорю, не просто думка в голові. Це емоційне, енергетичне рішення. Це той момент, коли ти всім тілом і душею заявляєш: відтепер я більше не погоджуюся ні на що менше, ніж на життя, заради якого я народився. Я добре пам'ятаю один конкретний момент у своєму житті.
What we learned in this book, he said, I
Я тільки почав виходити на шлях процвітання, і мені випала можливість відкрити нове відділення мого бізнесу в іншій країні. Це було ризиковано. Я не мав уявлення, що на мене чекає. Багато людей довкола говорили мені: «Боб, обережно. Не поспішай. У тебе вже є хороше, навіщо ризикувати?» І на мить ці голоси зазвучали в мені.
move in your part, if
Але тоді я згадав урок, який дав мені один з моїх наставників: сумнів – це злодій, який краде мрії ще до того, як вони народяться.
life.
Тож я вирішив. Я не просив дозволу. Не чекав гарантій. Я просто сказав «так». І це так змінило хід моєї історії. Чи замислювався ти, скільки можливостей у своєму житті ти втратив лише тому, що не наважився прийняти рішення?
Now, as I
Скільки разів ти говорив «подумаю», коли потрібно було сказати «роблю»?
picked up
І що найгірше, ти, скоріше за все, вже не пам'ятаєш ті можливості. Вони пройшли повз. Тихо. Без шуму. Тому що нерішучість убила їх ще до народження. Є один неприємний факт: твоє теперішнє життя – це прямий наслідок рішень або їх відсутності, які ти приймав протягом останніх років.
І перш ніж ти скажеш, у мене не було вибору, дозволь нагадати, не приймати рішення – це також рішення. І часто саме воно веде тебе туди, куди ти найменше хотів потрапити. Згідно з дослідженням Колумбійського університету, дорослі приймають у середньому приблизно 70 свідомих рішень щодня. Це більше ніж 25 тисяч на рік. Більшість з них – автоматичні. Але деякі, лише деякі, мають силу змінити все. І саме про такі рішення я говорю. Рішення, які виводять тебе із зони комфорту. Рішення, від яких з'являється тремтіння в животі. Рішення, які змушують тебе сумніватися в собі, але саме вони змушують тебе зростати. Якщо тобі здається, що ти ще не готовий, дозволь сказати, ніхто ніколи не буває повністю готовим. Коли я проводив свій перший семінар, я буквально тремтів. Голос ламався. Долоні пітніли. Але я вирішив, що більше нічого не зупинить мене. І саме це рішення тримало мене на ногах, навіть коли все навколо здавалося нестабільним. Ти маєш вирішити, що більше не залишишся в сірості. Що перестанеш чекати, поки хтось прийде і врятує тебе. Що будеш діяти сміливо, навіть попри страх, бо справжня сміливість – це не відсутність страху, а дія, незважаючи на нього. І коли ти дійсно вирішуєш, відбувається щось потужне, життя починає відповідати. З'являються можливості. Приходять люди. Відкриваються дороги. Бо ти пішов уперед. А ключовий момент такий: рішення завжди йде першим. Ясність, шлях, як саме, усе це приходить пізніше. Стів Джобс мав рацію, неможливо з'єднати точки, дивлячись уперед. Це стає зрозумілим лише тоді, коли озираєшся назад. Тому припини чекати, поки все стане зрозумілим. Тобі не потрібно знати як. Тобі потрібно знати що. І вирішити. Якщо ці слова тобі відгукуються, тоді ось моя пропозиція. Не бажання. Не розмита ідея. А конкретне рішення. Візьми аркуш паперу і напиши, починаючи з сьогоднішнього дня, я вирішую жити так, як я насправді хочу. Я вирішую процвітати. Я вирішую довіряти собі. Запиши це просто зараз. І перечитуй щодня, поки ця істина не закарбується в кожній клітині твого тіла. Бо врешті-решт, нас визначають не минуле, не резюме, не обставини, а саме рішення. І коли ти приймаєш рішення з переконаністю, весь всесвіт починає рухатися тобі назустріч. Я – жива доказ цього.
І ти теж можеш ним стати. Одне з найголовніших відкриттів у моєму житті – ти притягуєш не те, чого бажаєш, а те, ким ти є насправді. І це повністю змінює твоє бачення цілей. Тому що гроші, можливості, зв'язки – все це є лише відображенням твого внутрішнього стану. Якщо ти прагнеш інших результатів, тобі варто вже зараз почати діяти як людина, яка вже живе цією новою реальністю. Я не кажу про удавання. Я говорю про внутрішню відповідність.
In his book, he said,
Бо щоразу, коли ти чогось прагнеш, але поводишся всупереч цьому, ти надсилаєш всесвіту суперечливий сигнал. А він не реагує на хаос, він відгукується на стабільні, послідовні шаблони. Це означає, що якщо ти хочеш жити як успішна, забезпечена людина, почни поводитися як така ще до того, як усе це стане реальністю. Пригадую одну жінку, яка підійшла до мене на семінарі.
card, if you spend
Вона сказала, що хоче розпочати власну справу, але додала: я почну поводитися як підприємниця, коли матиму гроші.
apply.
Я подивився їй в очі і відповів: гроші з'являться тільки тоді, коли ти почнеш поводитися як підприємниця. Вона замовкла на кілька секунд. І в той момент щось у ній перемкнулося. Бо саме це і зупиняє більшість людей – очікування. Люди чекають, поки схуднуть, щоб відчути впевненість.
This morning, and I
Чекають на підвищення, щоб відчути свою важливість. Чекають на багатство, щоб відчути свободу. Але правда в протилежному. Коли ти вже зараз відчуваєш себе впевненим, цінним і вільним, саме тоді все починає змінюватися. Не через магію, а тому, що твої дії починають відображати нову ідентичність. І коли я кажу «дій як та людина, якою хочеш стати», я не маю на увазі, що слід купувати речі, які не можеш собі дозволити, або прикидатися тим, ким ти не є, я говорю про твою поставу, про твоє мислення, про твою дисципліну. Як ти прокидаєшся зранку? З лінощами чи з метою? Як ти спілкуєшся з іншими? Зі страхом чи з присутністю? Як ти долаєш труднощі? Як жертва чи як лідер? Це щоденні вибори, які формують твоє енергетичне поле. Так, я говорю про енергію. Бо все у всесвіті – це рух енергії. І ти випромінюєш цю енергію кожною своєю думкою, кожним словом, кожною дією. І те, що ти випромінюєш, повертається назад.
The results are
Дослідження Каліфорнійського університету показало, що люди, які приймають позицію сили хоча б на 2 хвилини, відчувають фізіологічні зміни, зростає рівень тестостерону, знижується рівень кортизолу, підвищується впевненість у собі.
real well. And I said,
Інакше кажучи, тіло реагує на твою поведінку, а світ реагує на твоє тіло.
Знаєш, я засвоїв це не з книжок, я це пережив.
He said, you read
Був час, коли мені потрібно було подорожувати, щоб виступати з лекціями, але я не мав змоги зупинятися в готелях, де жили інші спікери. І знаєш що? Я все одно їхав. Я завжди приходив раніше, спостерігав, як вони себе поводять, як говорять, як одягаються, як тримаються. І я починав робити так само.
I have since found out I read about
Не тому, що хотів когось копіювати, а тому, що я тренував свій розум і тіло, щоб вони відповідали новому рівню, до якого я прагнув. І з часом моя реальність почала відображати ці зміни. Ти коли-небудь замислювався, як би ти діяв, якби твій банківський рахунок вже був повний? Якби твій графік був заповнений клієнтами? Якби ти жив тим життям, про яке давно мрієш? Ти б чекав до понеділка, щоб почати.
And from that point on, they never.
Витрачав би час на непотрібні речі. Сумнівався б, чи варто заявити про себе? Звичайно ж, ні. То чому ти досі це робиш? Твій наступний фінансовий рівень уже існує. Він не прихований. Він не є недосяжним. Просто він перебуває на іншій частоті, ніж та, на якій ти вібруєш зараз. І ти зможеш під'єднатися до цієї частоти лише тоді, коли почнеш діяти так, ніби вже знаходишся там.
And he said, the author of this
Це як змінити радіостанцію. Мелодія вже звучить, потрібно лише налаштувати приймач. Ось тобі завдання: протягом наступних 7 днів прокидайся щодня і дій як найсильніша версія себе. Одягайся з наміром. Говори впевнено. Ходи з присутністю. Приймай рішення так, ніби вже досяг успіху.
spent his entire life studying of the world.
Навіть якщо всередині ти сповнений сумнівів. Бо саме так і починається трансформація, зовні всередину, і зсередини назовні. Аж до того моменту, коли вже не буде різниці між тим, ким ти вдаєш із себе і тим, ким ти насправді став. І одного дня, озираючись назад, ти зрозумієш, що все змінилося саме тоді, коли ти усвідомив це. Коли ти перестав чекати, поки життя щось зробить для тебе і почав сам творити своє життя.
What we learn I think will be a proven.
Саме так я і зробив. І ти можеш зробити те саме. Почни зараз. Бо коли ти змінюєшся зсередини, світ не має іншого вибору, окрім як змінитися разом із тобою. Реальність, яку ти бажаєш, уже існує, тобі лише потрібно вирівнятися з нею через свої думки, почуття і дії, починаючи з цього моменту. Нічого зовнішнього не зміниться, поки ти не змінишся всередині.
If you spent the rest of your life attempting to understand
І коли ти це по-справжньому усвідомиш і проживатимеш щодня, шляху назад вже не буде. Ти станеш на стежку безмежного зростання, розвитку та достатку. І якщо ці слова резонують у тобі, то наступний крок уже чекає на тебе.
Відео, яке з'являється зараз на твоєму екрані, це наступний щабель на цьому шляху. Подивившись його, ти піднімешся на новий рівень мудрості і станеш хоча б на 1% кращим, ніж є зараз. І саме цей 1% може стати тією різницею між тим, ким ти є і ким ти народився бути. Дякую, що був поруч. Побачимося в наступному відео.